Друзі, всім доброго дня. Забрали дуже серйозну апаратуру, тільки що з розмитнення. Друзі, це в нас B M W X три в М-пакеті дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в дуже класній комплектації. Це в нас повний привід, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, фари в нас максимальні Adaptive L E D, вирізають, роблять коридори. Є дістронік, є адаптивний круїз-контроль. Автомобіль у нас без Д Т П, без жодного підфарбування, на правильних двадцятих М-дисках. Бачимо шильдики М в Shadowline. Безключовий в нас, друзі, на чотири дверки. Є в нас асистент сліпих зон. Класний шкіряний чорний салон, спортивні сидіння з боковими підтримками, електропривід водійського сидіння, пасажирське сидіння у нас е, також з електроприводом. Бачимо чорна стеля, панорамка. Друзі, е, пам'ять водійського сидіння, преміум акустична система Harman Kardon, ambient підсвіточка, стан реально ідеальний. Ось так виглядає кермо. Бачимо, у нас М-кермо, підігрів е, керма є. Є в нас, є в нас, друзі, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Також у нас є підігрів задніх сидінь. Зараз вам все покажу. Асистент руху по смугах, асистент сліпих зон. Такий заряджений X задній диванчик. Все гарно, все класно. Бачимо підігрів е, задніх сидінь. Дивіться, як виглядає апарат. Апарат серйозний. Ой, чуть не впав. <laughs> Друзі, задня оптика в нас L E D. Електрокришечка багажника. Багажник просторий. Ось так. Красота. Що можу сказати? Красота на, на класних двадцятих дисках. Ось такий автомобіль, друзі, був викуплений нашими клієнтами у дорозі. Хочете собі такий автомобіль, або схожий, або якийсь інший, будь ласка, приїжджайте, проконсультуємо або телефонуйте. Бажаємо всім гарного дня.